Чи будуть відкриті кордони цього року для українців? Я хочу подивитися це питання, мені його також дуже часто задають. Я хочу подивитися 2023 рік, чи відкриють кордони для українців? Я вважаю, що це дуже актуальне питання. В Тіктоці та в Ютубі мене також це питання питали. Давайте подивимося. Беру дві циганські колоди карт, з кожної витягую по 4 карти і візьму одну слов'янську колоду, з неї витягну 3 карти. Давайте ми з вами подивимося це питання. Що мені покажуть карти? Звичайно, що багатьох дуже втомлює ця війна, але я вважаю, що з позиції якоїсь етики та моралі неправильно буде навіть їхати десь зараз на море за кордон. Особисто я цього року не відчуваю, що навіть якби відкрили кордони, я зміг би поїхати кудись. Ні, я не маю на це морального права зараз, я вважаю, поки наші хлопці десь там гинуть на сході, в окопах. Я не готовий цього року до того, навіть якщо відкриють кордони, кудись їхати. Я вважаю, що це не зовсім правильно. Ну, це моя позиція, ви можете зі мною не погоджуватися, але відпочивати десь чи десь їздити, гуляти. Краще я буду сидіти вдома в Україні, помагати ближнім, помагати воїнам, донатити на ЗСУ. Я вважаю, так буде правильніше. Ну, це моя позиція. Але давайте зараз ми не про це взагалі. Карта тюрми падає. Зразу перша карта, карта закритих доріг, карта чоловіка в кайданах. Не дуже хороша карта. Карта, яка зразу говорить про те, що скоріше за все ні. Скоріше за все. Карта мислителя. Думки нашого правління, нашого уряду можуть ще мінятися. Плани можуть ще мінятися. Карта хуліганів, карта сепаратизму, карта зрадників, карта колаборантів, карта кімнати, закритий простір. Непроста ситуація на цій колоді циганських карт. Я би сказав, що скоріше ні, чим так цього року стосовно того, щоб відкривали кордони. Тут карта стабільності, карта постоянства падає, карта візиту делегації новини. Карта вдови, карта печалі, карта траура падає. І ще одна карта, карта врага, близька присутність ворогів. Тобто вдова і враг поруч один з одним – це не дуже хороший знак для цієї ситуації. Тут шестірка червова, карта дому, карта сім'ї, король хрестовий, карта воїна, карта сильного чоловіка, валет хрестовий, карта мілітаризації, військової підготовки. Ну, чоловікам ще цього року навряд чи, простим чоловікам навряд чи ще цього року щось світить. Я знаю, що багатьох випускають за кордон. Знаєте, це мені нагадує чимось Оруелла. Всі тварини рівні, як хто читав, той знає, all animals are equal, but some animals are more equal than others. Ну, щось в цьому дусі. Щось в дусі антиутопії. Одним можна все, одні втікають за кордон, ті, які своїм таблом по телевізору світять, і не роблять нічого корисного для цієї країни. А потім ще й обгаджують цю країну, не являючи з собою нічого. Я називаю це малородство, я називаю це таке холуйство. Я вважаю, що взагалі в таких людей треба відбирати українське громадянство. Поїхав ти за кордон, втік, то сиди собі мовчки, не рипайся ще. А не так, як деякі малолетки потім ще щось звиздять, що вони дуже раді, що вони втекли і що помирати воїнам ЗСУ – це їхній вибір. Ні, це не вибір. Це не вибір, це, я вважаю, це подвиг, я вважаю. На мене навіть слів не добирається, наскільки мене сильно це злить. Коли от такі от зажравшіся малолетки, які от втекли собі десь в Турцію, потім починають щось звиздіти. Ну, це говорить про виховання та про моральний базис кожного з нас. От хто має поняття моральності та відповідальності, я вважаю, той розуміє, що треба робити. І взагалі, от особисто за себе скажу, що я вважаю, що зараз не час, навіть якби відкрили кордони. Але мені здається, що кордони зараз на даний момент ще не відкриють, по тому, що я побачив. Ну, таке, напружений цей рік насправді ще може бути. Але знову ж таки, це все дуже індивідуальне. Декого випускають, декому всі дороги відкриті. Як то кажуть, зв'язки і бабло перемагає все. Перемагає мораль, перемагає справедливість, перемагає якісь моральні норми. Ну, на жаль. На жаль, далі нечисть править бал світом. І якщо перед нечистю потрясти зеленими купюрами, то нечисть відкриє тобі дороги всюди, де тільки можна. На жаль. Ну, така ситуація. Бережіть себе. Я бажаю нашим воїнам мирного неба, захисту вищих сил. Я би дуже сильно хотів, щоб цього року війна закінчилась. Я дуже сподіваюся, що я помилився. І я дуже хочу вірити в те, що я помилився. І що війна цього року таки закінчиться. Я дуже сильно цього хочу. Більше за все на світі. І я хочу, щоб мої знайомі також повернулися якомога швидше живими з фронту, яких теж є немало. На жаль. Бережіть себе та своїх близьких. Всім всіх благ. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Цілую вас. Бережіть себе.